Здається, той ранок не має кінця, і ти вже не зважав на статистику. Не маючи сил, ти лягаєш до сну, дарма що під вихід балістики. Війна у війні, ти у вирі думок, ти борешся, щоб далі жити. Хай навіть і тут, поміж мирних стежок, не хочеш зробити неправильний крок. Той ранок – жахливий урок, щоб цінити. Сильнішим стаєш, ще сильніше ти хочеш любити, до пекла за крок не згоріти. Той ранок, здається, не має кінця, розвіється так, як прийшов. Це темрявий час в небуття відійшов, і ти все пройшов, вірний шлях віднайшов. Ось ранок новий, і гомін пташок, і шлях до знайомих стежок, до яких лише крок, бо подоланий рок, до пекла за крок, ти врешті зумів не згоріти.